Зараз ми знаходимося поблизу одного з навчальних корпусів Рівненського державного гуманітарного університету. За нашою інформацією, тут нещодавно прорвало батареї і затопило всі поверхи та аудиторії. Нас, на жаль, всередину не пустили, хоча повідомили про те, що навчання зараз не проводиться, вчителів, студентів немає, воно йде в онлайн режимі, тобто дистанційне, і тільки з першого березня навчання відновиться. Хоча кажуть, що прорвало тільки на першому поверсі дві чи три батареї. Це у вас на всіх поверхах прорвало чи як? Тільки нижній?
Ні. Скільки? Два кабінети, пару аудиторій. Ні.
А можна, а можна глянути?
Ні, не можна. Прийдете з ним, будь ласка, і дивіться, робіть, що хочете.
Проте студенти у соціальних мережах пишуть зовсім іншу інформацію. Вони кажуть, що головний корпус Р Д Г У затопило, адже лопнули п'ятдесят шість батарей. Конфіденційні джерела нашому телеканалу повідомили, що перед Різдвом працівників навчального закладу відправили у відпустку за свій рахунок. Навіть тих, хто обслуговує систему опалення. Під час різдвяних морозів система замерзла. Коли її почали запускати, батареї в аудиторіях, класах, приймальнях, бібліотеці постріляли. Причому всі стіни, комп'ютери та обладнання були залиті рідиною, льодом і засипані шматками батарей. А коли прорвали батареї?
Ну, це десь одинадцятого чи якого числа.
одинадцятого числа, так? І багато їх прорвало?
Таке трохи є.
Тобто, ну так, так як нам казали, затопило насправді всі поверхи аудиторії, так?
Ні, то це вам таке. <laughs>
Ні, а, а, а скільки затопило аудиторії?
Ніскільки.
Аудиторію взагалі не затопило. А що затопило?
Нічого не затопило.
Керівництво ж закладу запевняє, що нічого не затопило. Більше того, такі ремонтні роботи проводяться кожного року.
Нічого не затопило, Зоряночка. Все нормально, вже все працює. То що про це говорити? Це і технічний момент, але в цілому кардинально все в порядку.
Головний спеціаліст відділу професійно-технічної та вищої освіти Майя Андрієва каже, що звернень про те, що в Р Д Г У прорвали батареї, до управління освіти облдержадміністрації не надходило. І додає, що просто відбулося розмерзання системи.
Ніяких звернень від студентів, чи від батьків, чи від громадян не було. З'ясовано, що зараз працює комісія в університеті, що вже запущена система опалення, тобто вже є, ну, температурний режим бажає кращого, але в цілому працювати може. Знаємо, що відбулося от розмерзання системи, але в зв'язку з чим, чи дуже з низькою, низьким відключенням, чи система стара, можливо, і е, великі були морози.
У соцмережах студенти переживають, що гроші на капремонт університету керівництво візьме з рахунків стипендії. Освітяни ж заспокоюють, кажуть, що такого просто бути не може.
Ніхто не може забрати, тому що є нова е, постанова Кабінету міністрів України, от вона лежить на столі від двадцять восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року, деякі питання стипендіального забезпечення, і зараз якраз в Рівненському державному гуманітарному університеті створена така комісія.
В університеті, кажуть, проблеми існують, проте вони вирішуватимуть їх у межах чинного законодавства. За час, поки студенти навчатимуться дистанційно, а частина викладачів відпочиватиме за власний рахунок.
У нас по наказу двадцять З двадцять дев'ятого грудня по двадцять п'яте січня це є канікули.
Так.
З двадцять п'ятого січня до першого березня це йде дистанційна освіта.
А ми нагадаємо, що навчання у Рівненському державному гуманітарному університеті офіційно розпочнеться вже весною першого березня. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.